Казка про Івана Богатиря. Був собі на світі бідний селянин. І мав він двох синів. Один парубок як парубок, а другий зроду на ноги слабий, ходити не може. Якось у жнива. Пішли всі в поле, зостався слабий сам у хаті. Коли це приходить старець із білою бородою і просить чогось напитися. Рад би, дідуню, дати вам пити, каже хлопець, та не можу встати. Іди й принеси, каже дід. Та так він ото вимовив, що хлопець забув про свою недужість, встав і пішов. Приніс кварту пива, дід надпив трохи, а решту наказав хлопцеві випити. Що ти тепер у собі чуєш? Питає. Чую, така в мене сила ввійшла, каже хлопець, що дайте мені, дідуню, об що опертись, то світ переверну. Забагацько в тобі сили, каже дід. Піди ще пива принеси. Приніс хлопець. Дід і наказав йому всеньке випити. А тепер що в собі чуєш? Тепер, дідуню, наполовину сили не стало. От то й досить, як для чоловіка, сказав дід і пішов собі. А хлопець вже й в хаті не може сидіти. Треба, думає, що-небудь для старого батька зробити, бо він стільки років його каліку жалів та годував. От і пішов він до багатого пана. Чи віддаси ти мені, ласкавий пане, комору із збіжжям, питає, якщо я її на плечах з місця на місце перенесу? Здивувався пан. Хто ти такий, питає. Та чи ти здурів, що комору із збіжжям на плечах переносити хочеш? Я, каже хлопець, Іван, селянський син, а комору таки перенесу, якщо ти її мені віддаси.
Ну що ж, сміється пан, перенесеш, твоя буде. От повернувся Іван додому. Та як прийшов батько з поля, почав його просити, щоб позичив у цілому селі, де тільки є, які мотузки та посторонки, бо він буде комору переносити. Батько здивувався, що син ходить міцно, та ще й таке говорить, але послухав і пішов по мотузки. Збирав цілий вечір з усього села, а вранці хлопець узяв їх цілу купу, закинув на плечі й пішов до комори. Прийшов, почав комору мотуззям обплутувати, неначе павук павутинням. Побачив оте гуменний, побіг до пана. Що мені з тим хлопцем робити, питає. Він каже, ніби пан йому дозволив. А пан сміється, каже, що справді дозволив. І сам ще прийде подивитися на ту роботу. Закінчив Іван комору обплутувати, тут і пан надійшов. Що ж, неси, глузує пан, як перенесеш, все твоє буде. Зігнувся Іван, підсунувся під мотуззя, а потім підвівся, підняв комору на плечі і пішов. Люди біжать, дивуються, а хлопець іде собі просто до батькового городу та там комору і становить. Є тепер у батька хліб на довгі роки. Панові вже не до сміху. Комори із збіжжям шкода, та нічого не вдієш. А Іван батькові уклонився, попрощався та й каже: Живіть щасливо, а я піду по світу силу свою поспитати. Попрохав коваля викувати йому довбню семипудову, з нею і пішов. Іде Іван лісом, бачить, заєць біжить. Хотів його забити, а заєць каже: не бий мене, краще я тобі дам на службу моє зайченя. Колись, може, стане в пригоді. Взяв малого зайчика, іде далі. Надибав лисицю і ту хотів забити. А вона відпросилася і мале лисиченя на службу дала. Потім ще вовка зустрів і від того взяв вовченя, а наостанку ще й від ведмедя дістав малого.
Так і пішов він по світу із своїми звірями. Ходив собі довго і дійшов якось до перехрестя доріг. Стоїть на тому перехресті стовп, а на стовпі написано: праворуч підеш – щастя буде, ліворуч підеш – добре буде, а просто підеш – смерть буде. Він пішов просто. Тільки недалеко відійшов, біжать назустріч люди й гукають: не йди цією дорогою, завертай назад, ми з дуру пішли, бо читати не вміємо. Тут страшний шестиголовий змій живе, і щодня йому на споживу людину дають. Сьогодні повезуть йому на вечерю королівну, бо набридло проклятому змієві мужицьке м'ясо, схотілося королівського. Нічого, каже Іван, піду далі. Побігли люди геть, а він далі попростував. Іде собі, дивиться, навколо скрізь кістки лежать, і що далі, то більше отих кісток. Дійшов Іван до величезної гори кам'яної. Не видно в ній ні пещери, ні дверей, одна лише щілинка, ніби гора тріснула. Аж ось незабаром приїхала карета, фурман коні випріг і, не оглядаючись, утік. Підійшов Іван до карети, а там сидить королівна, чорною хусткою вкрита, і гірко плаче. Заговорив він до неї. Вона зраділа, що жива людина тут із нею, підняла хустку, та як побачила купи людських кісток навколо, то так і зомліла. Тут сонце до обрію скотилося, стала гора тріщати, стала щілина роздаватися. Стиснув Іван в руках свою довбню семипудову, причаївся біля щілини, бачить, змій одну голову висуває. Як вдарив Іван по тій довбнею, так і отбив голову. Змій другу голову висуває, а Іван і цю відбив. І так усі шість голів отбив, повирізував з них язики і в хустку зав'язав. Та сам втомився, дуже втомився, ліг і заснув богатирським сном. І всі звірі його заснули коло нього.
Вранці приїхав фурман по карету. Бачить, спить у ній королівна, живісінька, а під горою хлопець спить, і шість голів змієвих лежать. Тут фурман хлопця сонного забив, змієві голови забрав і королівну збудив. От бачиш, каже, змій цього хлопця забив, а я змієві голови відрубав і тебе врятував. Тепер твій батько тебе заміж за мене віддасть. І повіз її до батька. Прокинулись звірі, глянули, їхній хазяїн убитий лежить. Що робити? Тут зразу побігли звірі у дрімучий ліс, непрохідний до чудесного джерела із водою живущою та горящою. Довго то було, чи хутко, а води принесли. Бризнули на свого хазяїна живущою та горящою водою. Він одразу й ожив, ніби прокинувся. Коли бачить, нема ні змієвих голів, ані королівни, тільки хусточка лежить, що в ній змієві язики зав'язані. Взяв він цю хусточку і пішов до міста, де та королівна із своїм батьком королем жила. Приходить до міста, а тут люди на вулицях ходять, радіють, що нема вже страшного змія, кому щодня на споживу людей віддавали. І розповідають люди Іванкові, що то фурман змія вбив, і королівну врятував, і тепер король за нього дочку заміж віддає. Пішов тоді Іван просто до королівського палацу. Іде разом із своїми звірами, всі бояться, з дороги відступають. Так і заходить він у королівські покої. А там вже гості зібралися весілля гуляти. Сидить король і той фурман біля нього, а королівна поруч, сумна та заплакана. Неохота їй за фурмана заміж іти, чує серцем, що недобра то людина. Став Іван перед королем і каже: я змія забив, а то сидить лиходій і облудник. Брешеш, кричить фурман, ось і голови змієві, що я одрубав. Іван і каже: а язики в них є? Кинулись дивитись, а голови без язиків.
Тут всі й побачили, чия правда. Фурмана схопили і у в'язницю кинули. Король з радістю віддав дочку за Івана Богатиря, і стали вони собі жити в щасті та в злагоді.